До нас сьогодні на заняття завітав світлофор і пропонує вам пограти. Але давайте спочатку порахуємо, скільки в нього кольорів. Почнемо зверху. 1 червоний, 2 жовтий, 3 зелений. Всього у світлофора 3 кольори. Отже, перший колір червоний. Він нам пропонує трохи почекати, поки проїдуть усі машини, і пограти з ним. Подивіться, малятка, до нас завітали ще й двоє котиків – Мурчик і Пушок. Котик Мурчик дуже любить гратися кубиками. А от Пушок полюбляє гратися м'ячиками. Ось тільки вони не вміють зовсім рахувати і не знають, скільки в них кубиків і м'ячиків. Давайте допоможемо Мурчикові та Пушкові. І порахуємо, скільки кубиків, а скільки м'ячиків. Тож уважно дивимось. Зверху кубики, а знизу м'ячики. Рахувати починаємо зліва. 1 кубик, 2 кубика, 3 кубика. Всього 3 кубика. Рахуємо м'ячики. Також починаємо рахувати зліва. 1 м'ячик, 2 м'ячика, 3 м'ячика. Всього 3 м'ячика. Тобто теж 3. Значить, кубиків та м'ячів порівну. Молодці, малята! І ось поки ми грали з котиками, увімкнулось друге світло світлофора, жовте. Воно нам говорить, що потрібно бути уважними. Тому зараз ми пограємо в гру та потренуємо нашу увагу. Роздивіться уважно картинку та запам'ятайте, якого кольору кубики розташовані в якому місці. Червоний, синій, жовтий. А тепер відгадайте, який кубик зник? Вірно, червоний. Граємо ще. Запам'ятовуємо кубики. Синій, жовтий, червоний. Якого кубика не стало?
Так, синього, молодці, малятка, уважні. Запам'ятовуємо ще раз. Жовтий, червоний, синій. Який кубик щезнув зараз? Дійсно, це червоний кубик. Молодці. І ось вже увімкнулось третє світло світлофора, зелене, яке нам говорить, що ми можемо рушати. Отже, і ми рушаємо з вами на допомогу нашим кошенятам і допоможемо зібрати в одну корзинку кубики, а в іншу корзину м'ячик. Пригадаємо, чим грався Мурчик? Кубиками, а Пушок м'ячиками. Молодці. Отже, починаємо збирати. Перший покладемо в корзинку синій кубик. М'ячик жовтий, кубик червоний, м'ячик червоний, кубик зелений, м'ячик синій.